Уже четвертий рік у Харкові проходить вікенд для адвентистської молоді. Цього року юнаки та дівчата з різних куточків України завітали на конференцію «Бекграунд», що недарма отримала таку назву. Організатори розповідають, подібні зустрічі проводять, аби молоді люди знайшли нових друзів, почули біблійні настанови, а також отримали знання й відповіді на свої запитання.
Бэкграунд, то есть внутренний потенциал, то, что находится на фоне эм, твоей личности, да, то есть то, что ты скрываешь, чтобы Господь мог э, задействовать и, ну, мотивация для служения вообще.
Допомагав шукати відповіді й ділився досвідом лікар-психотерапевт Юрій Бондаренко. Він наголосив, що повноцінно розкрити свій потенціал можна лише будуючи своє життя згідно зі Словом Божим. Підкреслив важливість позитивного мислення. Юрій Бондаренко також навчив говорити «ні» руйнівним знайомствам і спробам маніпулювати вами. Також зауважив, щоб стати впевненішим і не залежати від чужої думки, треба пам'ятати, Творець цінує та любить кожного.
Вне зависимости от того, какая у тебя наследственность, кто были твои родители, кто есть, как тебя воспитывали, ты можешь стать успешным с Божьей помощью.
Зі ста двадцяти гостей конференції байдужим не залишився ніхто. Учасники розповіли, чим для них була корисна ця зустріч.
Совет о том, что нужно чаще говорить «нет», что я взяла себе на заметку.
Больше мне понравилась мысль про то, что мы должны мечтать о небе.
Я услышала очень много ответов на свои вопросы. Утро начинается с того, что ты проснулся, ты помолился и открыл Библию.
Несмотря на все трудности, несмотря на искушение дьявола, всегда оставаться с Христом в единстве.
Зі словами підбадьорення зі Святого Письма до молоді звернувся гість з Латвії.
Что мне сейчас делать, чтобы все пошло вверх? Э, уповать на Бога, и ждать и молиться. И если ты понимаешь, что Бог от тебя хочет делать это.
Завершилась зустріч концертом, участь у якому взяли всі охочі.